Прийшла мені така штука з Китаю. Ось такий він. Детектор проводки. Я його випробовував. На, головне, щоб не було кольців на руках. Він теж реагує на кольця. Ось ми маємо різні настройки. Це є по дереву. Включаєте на дерево, воно шукає в дереві, якщо гіпсокартон дерево шукає, а це по металу. От по металу нам е, чи є напруга. Бачите, показує, що є напруга сто процентів. І яка відстань? Ну, до, до дванадцяти-тринадцяти сантиметрів робить. Ось. Я його калібровну. І ось нажимаємо ще раз. Показує, бачите. Буду показувати відстань дванадцять-тринадцять. Ми маємо відстань. Завдяки цій катушці він показує от метал посередині катушки. Право, вліво. Чим ближче, він показує центр. Показує, який, який метал там ось є. Якщо до цього, теж буде реагувати. Бачимо кольця, він теж на кольця реагує.